Мій рідний край, мої Прилуки, як подивлюся я на луки, аж серце завмира. Лани розкинулись широкі, і скрізь, куди не кинеш оком, цвіте, рясніє рідне місто, і річка Удай, як намисто, переливається, іскриться, все це в моєму серці знайде місце. Завжди про тебе пам'ятати буду, повік тебе я не забуду. Прилуки – місто стародавнє, бо з далеких і сивих давен виринає місто моє. Про це розкажуть нам сповна Нестора святії письмена. Прилуки – місто історичне, бо історію має прадавню. Будували тут фортецю славну. Воно пам'ятає навали ординців, монголо-татарських чужинців, пращурів наших відважний похід і козацької слави політ. Прилуки – місто духовне. Соборів і церков у місті є багато. Вони нам захисту і сили додають. Душі святині, янголи крилаті, наш дім і спокій бережуть. Прилуки – місто мудре та освічене. У місті нашім повсякчас дітей виховують, навчають, в садочках, коледжах та школах усі освіту здобувають. Прилуки – місто славетне, його славили з давніх віків і написано безліч сюжетів. Це колиска відомих митців, музикантів, акторів, поетів. Прилуки – місто героїчне. В години грізні, непрості, на захист міста всі ставали, його вірні доньки і сини нашу рідну землю захищали. Мій рідний край, мої Прилуки, це серцю мила сторона. Де б не була, до тебе лину, благословенна батьківська земля.